Друзі, привітульки, привітульки, привітулечки. Ви питали в мене, що це за духи. Це духи із запахом рози. Компанія, якась турецька компанія Фармасі, називається Сігнатур. Якесь, от таке. Все, що змогла вам прочитати. Там в подарочному наборі, просто я вам показувала, йшли ці духи. Я не знаю, вам видно чи не видно. Не видно вам. А ну, видно? Ось, бачите? Це ви просили, то я вам показую. Хоча, ну, я не, ну, не при... я в Примафлорі беру духи, я вам казала, да? Це в мене там є конкретна дівчинка. А це я просто йшла по вулиці, тьотя виставила м, свої ці, оце все, да? Я така, ой, що це таке? От це от понюхала туди-сюди, поняли? Тобто це все спонтанно, це не, не, не прям так. Є духи мені подарували, друг подарував Versace, Брайн, Брайн, Крістал якийсь теж, ну, теж такий, как би, смачненький. Тобто я люблю смачненькі запахи. Я не женщина вамп. Ні-ні-ні, я от это про вкусняхи. У мене е, Венера в обители, то есть моя Венера, е, вона знає, що вона хоче, що вона любить. Венера в обители – це коли е, людина інтуїтивно вміє получати, получа, отримувати задоволення від життя, від будь-чого, що в її життя потрапляє. Це дуже великий, я вам хочу сказати, дар. Завдяки цьому я вмію отримати насолоду від спілкування, від інтер'єру, від м- їжі якоїсь іменно смачної в моєму поніманні, да? Від е, книг, від, е, від, від всього. Я вмію отримати задоволення від всього. Так, е, хорошо, друзі, поїхали. У нас, у нас, у нас, у нас є на, на тринадцяте, на тринадцяте червня. Треба робити прогноз. І отже, перші в мене йдуть Кривий Ріг і Криворожулічечки. Криворожулічки. Ой, зараз я так сяду, бо мені так було удобно. Так, що там у нас? А ну-ка. Що там у нас? Криворожульки. Мої любименькі. Щось будуть говорити про е, якісь заклади, м, якісь розговори про воду будуть йти. Буде неочікувана, не дуже приємна новина з одної із громад. От там щось води взагалі немає, чи не буде, чи ще щось, і це неочікувано. Тобто люди там взагалі сидять на...
І буде, буде на одному із над якимось полем е, збита буде м, якась зброя, що спричинить пожежу. Це буде за межами самого міста, от, але воно зруйнує, поламає якийсь там, може, чи сарай, чи будка, чи щось отаке стоятиме. Так, це по Кривому Рогу. Кривий Ріг, мій любимінічкий. Так, поїхали. Поїхали. Кривий Ріг на тринадцяте червня. <clears throat> Буде неочікувана атака, але вона буде відбита на якусь дуже, дуже, дуже у нас є якесь щось таке велике, що дає е, нам енергію. Буде відбито, от, але туди навіть, знаєте, якось не летіло було в ту сторону, я би так сказала. От, в, е, ще що, воно стоїть на горі. На горі. Е, далі, далі. Якась криса, якась криса наведе, і за межами, за межами міста буде, е, буде обмеження м, якихось робот через це. Тобто будуть летіти і там будуть. Ні, нічого, все нормально. Ми, ми нормально. Головне, що у нас ніхто не постраждає і все хорошо. У нас дуже крепенько П П О працює. Ви не думайте, що на нас не летить, на нас летить. Просто наші П П О самі лучші П П О в мире. Так, Інгулець. Інгулець, у вас якусь е, з роботи попросять якихось людей, особливо жіноцтво, і е, временно підете за, чи за свій счет, чи увольнення, чи щось таке буде. Тобто є потеря. Так, далі. Інгулець, Зеленодольськ. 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 Е, будуть е, е, сильно намагатися робити якісь роботи, які будуть захищати вашу воду. Вашу воду треба буде срочно щось робити, захищати вашу воду. Щось вона буде або падати рівень, або ще щось, не знаю. Так, Зеленодольськ у мене був. Павлоград.
В Павлограді є проблема з якоюсь рідиною, там буде вибух і там буде е, витік. Про це не будуть говорити, але буде дуже болезненний витік. Тобто у воду, у воду витече якась херня, яка, е, яка буде, ну, вам, у вас там екологічна катастрофа якась може бути. Так, Нікополь. Нікополь на тринадцяте нуль шосте. Нікополь на вас летить, але, але, але. У вас десь П П О є, щось у вас летіло таке буде, є П П О. Але є, є, є чути, чути, знаєте, як то хлопки чи щось таке, щось збивається. Очікується зменшення води десь. І в будинках чомусь води або не стане, або вона, ну, не достає до високих поверхів, щось отаке. Так. Запоріжжя, любименькі запоріжульки. Запоріжжя. На тринадцяте червня. Щось у вас почне нове працювати, або воно відновлено, або відремонтовано, або ще щось буде працювати. Воно знаходиться, ну, тобто не окрема якась промзона, а іменно десь коло домів. От, і у людей щось, щось з'явиться там, щось таке, не знаю, може, магазин який відкриється чи що, щось таке. Е, чомусь знову буде м- проблема з водою. Я би так сказала, я не знаю, де вона убиває, у вас прибуває. У вас піднімається десь рівень. І це така ситуація вже була, да? Або знову по кругу йде. От, летітимуть, летітимуть. Притом дуже стрімко буде підніматися. Дуже стрімко будуть підніматися, і є пожежа над чимось, що воду, воду, ну, що має відношення до води, отак скажу. Так, Запоріжжя. Запоріжжя, у вас якась мертва вода, отак скажу, буде. Про це не будуть говорити, але десь знайдені, е, десь знайдені якісь, ну, бактерії в воді чи якось, ну, коротше, якась гадость, болі... коротше, якась болезнь. Ось о, м, воду пить не кипячену не можна.
Щось це працює. Те, що не працювало, почне працювати у вас. Скажуть, щось про воду будуть говорити лікарі матерям, щоб дітей особливо. Я вам так скажу, не купатися зараз почему-то. Ну, не знаю, коротше. Ви всі розумні люди, ви всі маєте розуміти, що це є проблема. До речі, я дивилася, там я ще вчуся в школі, там, да, в одній, і я вам хочу сказати, там, ну, там давали прогноз астрологічний на двадцять третій рік, і що казали, що буде пандемія, що буде новий вірус. І понесеться він і далі, він же ж не тільки в Україні буде, він по планеті буде. Тому готуємося, готуємося. Пандемії ще від нас не уходять, готуємося. Дніпро. Так, за парижульки почули. Все, цьомаю вас обнімаю, ви великі молодці. Тепер Дніпрушечки. Поїхали. Дніпрушечки будуть теж питання води підняте, але тут десь тут така ситуація, наче як десь прибуває вода. Е, не скоро, повільно, але прибуває. І вона десь може підходити до якихось приватного сектора. Не знаю, що ще відкачувати будуть, чи що. Якусь силу приміняти будуть. Про це не скажуть, але щось будуть, щось будуть, знаєте, силою щось будуть, можуть щось перенаправляти кудись. Намагатись щось таке робити будуть. Так, друзі. Дніпро і Дніпрушки. Що там про обстріли? Що там про обстріли? Більше буде вода цікавити, не обстріли. Е, зіб'ють над водою щось таке. Є, П П О спрацьовує. Дуже неочікувано, десь піде вода дуже скоро. І треба буде людей щось спасати якісь теж. Не знаю, десь якась, може, громада чи що ваша. І шахеди летять, але вони будуть збиті. Якась жінка постраждає, постраждає чомусь від... Ого, ого, ого. Значить, дивіться, є десь руйнація, м- притом буде зруйновано те, що треба дуже зберегти нам. От, і, і щось там жінка постраждає. Ой, блядь, якісь карти такі хуйові пішли.
Якісь майстри щось робили над водою, вони вже звідти підуть, от, там є якісь стовпи, і туди прилітає, а жінка чогось там буде сама, вона чи живе там поряд, чи що, чи стара якась. І ця ситуація вже повторювалася. Знову повертається вода десь до якихось будинків. До якихось будинків, ну, десь може чи підтоплювати, чи що. Я думаю, що це про громаду. Це не про... Я думаю, що це все-таки про громаду, а не про... А не про саме Дніпро. Ну, то есть не про сам, не про центр, тут так от. Так. Миколаїв. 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 Миколаїв повертаються і повертаються. Є підтоплення. Неочікувано якась буде смерть від обстрілу. Це смерть, це, наприклад, якась водонапорна башня, да? Тобто те, що трошки щось туди-сюди, отак робить, туди-сюди, туди-сюди, і воно має відношення до води. Якась, може, водокачка якась, не знаю. Є в Миколаєві, є в Миколаєві е, через роботу П П О уламки падають і обмежують роботу якогось того, що, що дає воду. Кажуть, люди в Миколаєві горік нема води. Ужас якийсь, як це? Зачем це? Навіщо це? Так, Миколаїв, є зараження води. Дуже скоро. Вода, яка дуже скоро прибуває, вона недобра. Вона заражена. Попросять воду не брати, не пити, не ходити. І вже є перші, перші люди з якимись ознаками, з якимись ознаками, не знаю, то лі холери, то лі чого. Вже є перші люди. За межами міста, за межами міста є, я сказала, би сказала так, Миколаїв добре обороняється. Чи охороняється. Так, друзі, поїхали. Поїхали. Порада. Обираємо пораду, перший, другий, третій варіант. Перший, другий, третій варіант обираємо. Перший варіант. Що вам робити? Вам треба дуже срочно позвонити чи переговорити зі своєю дитиною і вияснити якусь ситуацію.
Другий варіант, вам що потрібно робити? А вам потрібно трошечки е, поіскушати якогось імператора. Обязательно. <clears throat> Для того, щоб захистити якісь, якісь бумаги або документи, або якісь, або навіть законний шлюб, я би так сказала. Третій варіант, що вам робити? Вам потрібно побалакати, є розмова з групою людей, от стосовно, дивіться, є розмова, навіть не з групою людей, з чоловіком стосовно того, що ви боїтеся, що вашу, ну, щоб, ну, щоб не було ізміни, отак от. Ваші страхи про ізміну, про ваш офіційний шлюб, про це треба проговорити вслух. Так, друзі, дивимося. Віршик, віршик, віршик. Віршик, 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 віршик. Віршик. Ми на щось закриваємо очі, пробачаємо комусь образи. Світ над нами буває регоче, викликаючи цим відразу. Ми неприязнь свою ховаємо і стаємо на шлях лицемірства, і нещирі з собою буваємо, виправдовуючи блюзнірство. Кажуть, світ не є чорно-білий, він барвистий, весь строкатий. Ми по крихтах себе губили, за обставини вчились брехати і латаючи порвані душі. Ми прощення чекаємо від Бога. Та Він бачить очі байдужі, бо душа наша стала убога. Бережіть, як святу ікону, від недоброго вчинка та слова свою душу, бо ще нікому не вдалося купити нову. І коли ви прийдете до Бога, Він побачить усе водночас. Що чинили, казали дурного, все покажеться, стане лиш час. Ось такі, друзі, віршики писалися в мене з таким якимось філософським, да, нахилом. Нагадую, що на головній сторінці мого каналу є медитація. Там намальоване море. Ця медитація називається «Захисний купол». Ви можете закривати цим куполом, так як я там розказую, як треба робити, закривати свої будинки, своїх рідних, своїх близьких. А ще закривайте, будь ласка, отакі об'єкти, як ЗАЕС, отакі об'єкти, як дамби. Робіть ці купола над ними. І, звісно, наших воїнів. Наших воїнів, хто там воює, наших поранених, наших полонених і себе також, своїх рідних, своїх близьких. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки і на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.